У вас була така ситуація, де рік ніби тільки почався, а насправді вже грудень, і ти розумієш, що знову нічого не встиг, а можна було б зробити значно більше? У мене так, особливо останні кілька років. Але ставити життя на паузу не варіант. Тож я вирішив продовжувати працювати, донатити на перемогу та ставати щодня кращим, щоб потім в кінці року знов не розчаровуватись. Привіт, мене звати Назар, і це моє перше відео на YouTube. Мета цього каналу – показати на власному прикладі, як можна змінити життя і мотивувати інших. Я хочу змінити своє життя на краще, але з чого взагалі почати? Куди бігти? В голові крутиться купу думок. Ти невдаха, у тебе нічого не вийде, це зараз не на часі, сиди й не висовуйся. Знайомо? Мені так. Тож давайте будемо ігнорувати їх і маленькими кроками йти до своєї цілі. Усі навколо кажуть, що треба ставити цілі. Логічно, щоб кудись дійти, треба знати, куди йти. Але зазвичай мене ці цілі тільки лякають. Накупляв ці гарні блокноти, записував свої цілі на початку року або на початку будь-якого іншого місяця і забивав на них через короткий проміжок часу, зазвичай через три дні. Тільки зараз я зрозумів, що ставив свої цілі неправильно. Ось подивіться: заробляти більше грошей, більше подорожувати, накачатись. Ну і де мій накачаний прес чи купа грошей? А нема. А дедалі стає тільки гірше. З дому якось не виходиться, прес твердішим не стає, та й грошей не додається. Тож я пішов шукати, як ставити ті кляті цілі. Подивився пару відео на ютубі, прочитав кілька статей та книжок. Обрав головне і готовий ділитися цим з вами. Мої поради щодо постановки цілей. Перше. Використовуйте техніку SMART. Так, стоп, тільки не вимикайте відео, я знаю, що ви вже мільйон раз про неї чули. Я теж чув. Але чи використовували на практиці? Я особисто ні. Ось уявіть, що ваша ціль може моментально здійснитись. Що б ви не побажали, одразу стане реальністю. Ну, наприклад, до вас прийшов джин. Ні, ні, не цей джин. Ви знайшли чарівну лампу, і з неї вийшов джин. І ви собі думаєте, о, це ж моя можливість здійснити мою мрію про власний будинок. І ви так давно про це мріяли, що вже і знаєте, як він має виглядати, і де він має бути розміщений, ну і все таке. Наказуйте джину, я хочу мати власний будинок. Джин класнув пальцем і все, бажання здійснено. Джин віддає вам ось це, або ось це. І ви такі, стоп, стоп, джин, що за фігня? Я ж не про це мріяв. Але так як бажання було сформоване, так воно і виконане. Джин свою справу виконав і пішов, а ви залишились сараєм у полі із розбитим серцем. Для цього і треба вміти чітко формулювати свою ціль, щоб потім завжди досягати бажаного. І все-таки, що ж таке цей ваш SMART? Давайте розберемо детальніше. S. Specific, тобто конкретність. Мається на увазі, чого конкретно я хочу досягти. Треба пам'ятати, що чим конкретніша ціль, тим конкретнішим буде результат.
M. Measurable, тобто вимірюваність. Треба чітко сформулювати критерій досягнення цілі. Він може виражатися або в цифрах, або в відсотках. Тобто ми маємо прописати чітку умову, коли ціль буде вважатись виконаною. Далі. A. Achievable, тобто досяжність. Ціль має бути досяжною. Ну, наприклад, якщо ви вже рік не можете закрити кредит в моно, то ставити ціль інвестувати десять тисяч доларів не дуже варто, тому що це малоймовірно, що збудеться. R. Relevant. Це мається на увазі релевантність або актуальність. Ця ціль має не йти в розріз з вашими планами, і результат цієї цілі має вирішувати якусь вашу конкретну проблему. І останнє time-bound, тобто обмеженість у часі. Потрібно вказати конкретний час, до якого ціль має бути досягнутою. В нашому випадку це до кінця року, тобто до тридцять першого грудня. Одразу переходимо до практики. Я хочу навчитися відеомонтажу в цьому році, але ця ціль не схожа на конкретний план, про який ми щойно говорили. Тому скористаємось технікою SMART. Чого саме я хочу? Опанувати відеомонтаж в програмі DaVinci Resolve. Сюди входять навички обробки відео, навички по безшовним переходам, а також я хочу вивчити кольорокорекцію і обробку звуку, і навчитись використовувати ефекти. Коли ця ціль буде вважатись виконаною? Коли я пройду курс по цій програмі від Blackmagic Design, виконую всі практичні завдання, які там були, і змонтую двадцять п'ять відео самостійно. В кінці року я зможу зробити відео з порівнянням моїх навичок до та після. Чи досяжна ця ціль? Так. Курс безкоштовний, програма також має безкоштовну версію, ну і часу до кінця року у мене вистачить. Чи ця ціль вирішить якусь мою проблему? Так, я зможу значно краще оформлювати свої відео і робити більш якісний контент. Коли дедлайн? тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто в мене є час рівно до кінця цього року. Тепер ця ціль звучить не як мрія, а як конкретний план дій, який можна починати виконувати прямо зараз. Далі. Декомпозиція. Звучить складно, але насправді все просто. Беремо нашу велику сформовану ціль і розбиваємо її на маленькі частини. Прямо на молекули. І важливо зробити перший крок одразу. Це потрібно для того, щоб показати нашому мозку, що ось, я все можу, у мене вийде, я вже дію. Розставляйте пріоритети. Розумію, коли ти на початку шляху, хочеться робити одразу все. Я хотів і в зал почати ходити, і нову роботу знайти, і більше спати, і читати більше книжок, і бачитись з сім'єю частіше. Але коли берешся одразу за все, то розумієш, що у тебе нічого не вийде, і ти знову все кидаєш, розчаровуєшся і сумуєш. Тож, до чого я? Треба фокусуватись на двох чи максимум трьох сферах. Тоді ви будете більше встигати. Наприклад, в цьому місяці я фокусуюсь на роботі і власному здоров'ї. В наступному місяці я хочу приділити час навчанню і своїй сім'ї. Якщо ви вибираєте пріоритетом дві чи три цілі, тоді зможете і не забувати про інші, і більше встигати зробити в основних.
Звичайно, треба виконувати маленькі цілі з інших сфер, але не забуваємо, що основний фокус ми ставимо все-таки на дві чи три цілі. Не зациклюватись на невдачах, а помічати найдрібніші перемоги. З цим у мене завжди були проблеми. Але коли я спробував хвалити себе замість того, щоб докоряти, мені значно менше хочеться все кинути. Наприклад, замість того, щоб казати «ти знову не схуднув», я хвалю себе за те, що сьогодні поїв овочі, а не фастфуд. Замість того, щоб докоряти собі, що я знову не став мільйонером, я хвалю себе за те, що я сьогодні проснувся раніше і більше встигну зробити. Досить з'їдати самого себе. Ми не зможемо досягнути нашої масштабної цілі за один день. Але ми можемо щодня ставати кращими на один відсоток. І цього буде достатньо, щоб досягти нашої цілі. Ось основні принципи, які я почав практикувати у власному житті і хотів порадити вам. Якщо ви знаєте ще якісь способи не забивати на власні цілі, пишіть їх у коментарях, а я обов'язково їх всі прочитаю. Ну а ось особлива для мене ціль, моя давня мрія, яку я багато років відкладав у ящик. Це почати вести власний YouTube канал. Якщо ви бачите це відео, значить свій перший крок я вже зробив. А значить, вийде і у вас. Давайте разом ставити цілі на цей рік і підтримувати одне одного, тому що будь-яку справу робити разом значно легше. Дякую, що додивились це відео до кінця. Я знаю, воно не ідеальне, але це перше моє відео, тому я дуже хвилююсь. Якщо ви маєте якісь ідеї чи побажання, як можна їх покращити, пишіть у коментарях, а я обов'язково це перегляну. Бережіть себе та своїх рідних. Ставте лайку і підписуйтесь на канал. Скоро побачимось! Ні. Створіть... Ну, розумію, зараз складно. Але... Але, коли я брався за всі...